Чоловік розплющує очі посеред озера, а над ним літає червоний дрон. Перед ним промайнули видіння його сім'ї, космічних кораблів і перестрілок. Він нарешті збирається з думками. Чоловік пливе до берега у супроводі дрона, щоб перевірити своє психічне здоров'я. Дрон називає чоловіка Езрою. Раптом з озера лунають крики про допомогу, з'являється ще один чоловік, а за ним жінка. Ніхто з них не пам'ятає, що з ними сталося. Фіна впізнає на березі уламки військового корабля «Коряк», а Езра згадує про вторгнення. Потім чоловіки знаходять залишки автомобіля, який, мабуть, пролежав там століттями. Очевидно, тут колись була дорога. Люди згадують про вторгнення і виявляється, що всі вони загинули в різні роки. Більше того, Абрам зізнається, що йому шістдесят сім років, хоча виглядає на двадцять п'ять. За словами червоного дрона, їх повернули до життя в розквіті сил. Їхні спогади відрізняються, тому що вони померли в різний час. Навколо них земля, але через чотириста років після вимирання людства, знищеного прибульцями. Вони були воскрешені істотами, що живуть у воді і називаються іскровиками. Кінцева мета – відродження людства, а решту інформації можна дізнатися в поселенні, де живуть інші, хто повернувся. Дрон наказує Езрі зібрати іскровиків. Зібравши свої мізерні пожитки, люди вирушають слідом за дроном, намагаючись зрозуміти, навіщо іскровики їх відродили. Незабаром вони знаходять частково зруйновані арки, і Абрам кидається до них, радіючи своєму молодому, сильному тілу. На одній із споруд він бачить невідомі іерогліфи і торкається їх. Чоловіка відкидає назад, і він зізнається, що все бачив. Раптом червоний дрон збивають, а другий постріл ранить Абрама. Трійця тікає за пагорб, де Езра влаштовує засідку, захоплює переслідувача. Чоловік на ім'я Джекс заперечує існування поселення. Сяюча речовина на його шиї – це скін вершник, який є одним цілим з людським тілом. Йому потрібні іскровики, але Фіна впевнено демонструє своє вміння володіти зброєю. Абрам наполягає, що коли він торкнувся невідомих символів на арці, то відчув безмежність космічного простору. Але це викликає насмішку з боку Джекса, який раптово звільняється і кидається на Езру. Однак Фіна спрямовує на нього свою власну зброю. Цього разу вони надійно зв'язують чоловіка і йдуть, незважаючи на те, що він стверджує, що знає брата Езри. Незабаром команда знаходить притулок у печері, де знаходять інших людей з паразитами, що світяться на шиї, в тому числі брата Езри Сайласа. Тим часом воскреслі люди в печері обговорюють способи відтворення людини і задаються питанням, звідки інопланетяни взяли вихідний матеріал. Вночі рана Абрама запалюється, його опускають у невеликий ставок, звідки виходять іскри. На ранок Абрам виходить абсолютно здоровим. Фін обговорює те, що сталося з Езрою, бо не розуміє, чому з мільйонів великих людей обрали саме її. Незабаром воскреслі бачать вдалині високі стіни поселення, Але по дорозі їх наздоганяють скінвершники з шиями, що світяться. Езра залишається позаду, щоб затримати погоню. Йому вдається це зробити на деякий час, поки він не впізнає серед них свого брата Сайласа. Тим часом Фіна та Абрам досягають стін поселення, і саме тоді, коли здається, що їх схоплять, ворота відчиняються. Жовтий дрон нейтралізує скінвершників і впускає втікачів всередину. Потім він летить за Езрою, несучи його повітрям до поселення, де навколо нікого немає. У відповідь на всі їхні запитання дрон запрошує їх слідувати за ним і показує ряди могил, де поховані поселенці. Пізніше жовтий дрон відкриває людям двері покинутої військової бази, де жили попередні поселенці. У лісі скінвершники ловлять людину, яка втекла від них. Сайлас виявляє, що сіяючі істоти, яких вони називають компаньйони, з незрозумілих причин перестали функціонувати в шиї Дункана і обіцяє це виправити. Тим часом воскреслі дізнаються, що поселенці загинули від нового вірусу, який досі поширюється по всьому регіону. Жовтий дрон просить їх випустити іскри у посудину з водою і дізнається від іскр, що вони можуть створити вакцину, якщо люди принесуть інгредієнти, знайдені у живому озері. У Фіни починає текти кров з носа, і вона залишається на базі, поки чоловіки йдуть до озера. Вона береться за ремонт пошкодженого червоного дрона. Дорогою Езра намагається зрозуміти, як працює система, що повернула їх до життя. Дрон працює на іскрах, але хто ним керує, невідомо. Чоловіки добираються до озера і випускають іскри у воду, щоб зібрати необхідні інгредієнти. У поселенні перед Фіною несподівано з'являється дружина Езри Лін. Вона пояснює, що працювала медсестрою під час вторгнення і може запропонувати допомогу, але потім так само раптово зникає. На березі озера Езра зізнається, що один з скінвершників його брат. А це означає, що ці люди теж воскресли. Він згадує момент, коли вперше побачив космічний корабель прибульців, що пролітав над ним, і дав зрозуміти братові, що він нікчемна зіпсована дитина. Тепер він має намір вибачитися і спробувати повернути Сайласа. Тим часом до Фіни знову з'являється голограма Лін, яка допомагає їй полагодити червоний дрон. Тим часом жовтий дрон попереджає про наближення скінвершників. Езра просить Абрама тікати, а сам намагається перехопити свого брата Сайласа, однак його оточують і беруть у полон. Прийшовши до тями, він опиняється наодинці з братом, який зізнається, що забороняв насильно перетворювати його на вершника, бо хотів, щоб брат приєднався до них добровільно. У кожного шкіряного вершника на шиї є компаньйон, який навчає людину, як правильно поводитися, і телепатично зв'язує її з іншими. Завдяки компаньйону Сайлас тепер є лідером і наставником для інших, тоді як у попередньому світі він був ніким. Потім Сайлас несподівано засинає, сигналізуючи Езрі, що йому пора йти.
У лісі Езра зустрічає Абрама, якому пояснює свій намір врятувати брата. Чоловіки повернулися до озера, де іскровики створили для них три капсули з вакциною. Випивши свої дози, вони приносять третю капсулу Фіні, стан якої погіршується. Лін просить червоного дрона замінити її зображення на когось, хто дорогий дівчині, і поруч з Фіною з'являється Дункан. Фіна приходить до тями після того, як друзі вводять їй вакцину. Наступного дня Абрам знаходить заблоковану кімнату, в якій стоїть обеліск, що світиться. Тим часом у лісі Сайлас сперечається з Дунканом про те, з якою метою його компаньйон контролює думки скінвершників у громаді, адже Сайлас вважає, що це рівнозначно рабству. У поселенні Абрам вчиться читати іерогліфи і розуміє, що невідомі господарі пропонують викопати в лісі зброю проти скін-вершників в обмін на більшу кількість людей для поселення. Езра вирушає до лісу на розкопки. Тим часом Сайлас приводить Дункана на відкриту площадку, де Джекс проводить тренувальні бої, знущаючись над звичайними людьми. Несподівано Дункан перемагає Джекса. Сайлас зупиняє поєдинок і пояснює, що перевіряв свою теорію, виявивши, що люди реагують на долю секунду швидше, ніж скінвершники. Наразі Дункан має слабкого компаньйона, тому приймає рішення лише одним мозком людським. На противагу цьому у скінвершників зі здоровими компаньйонами сигнал проходить через два мізки – людський і компаньйона, що викликає невелику затримку. Звідси висновок: люди завжди будуть переважати їх у бою. Щоб отримати перевагу над людьми, Сайлас планує зробити операцію на мозку, щоб зменшити затримку сигналу. Однак для цього потрібен робочий дрон і піддослідний. Тим часом жовтий дрон привозить Езру на місце розкопок, про що одразу ж дізнаються скінвершники. Езра відкопує предмет, який жовтий дрон називає зброєю. В поселенні Абрам доторкнувся до обеліска. Раптом усвідомлює, що розуміє значення іерогліфів на ньому. Однак він ще не розуміє, що тягне за собою це знання. У лісі жовтий дрон попереджає Езру про наближення скінвершників. Вони намагаються втекти, але вершники оточують їх і забирають відкопану зброю. Несподівано зброя активується і вбиває одного з скінвершників. Скориставшись хаосом, Езра розкидає решту і тікає. Тим часом Фіна намагається з'ясувати у червоного дрона, чому невідомі істоти воскрешають людство. Вона просить оживити Дункана, не знаючи, що він вже воскрес і став скінвершником. Езра приносить до обеліска зброю, призначену для знищення скінвершників, сподіваючись, що вона допоможе встановити контакт. Однак він відмовляється вбивати невинних мешканців, доки обеліск не пояснить, хто вони і що відбувається. Дрони, керовані обеліском, обіцяють воскресити сім'ю Езри, якщо він буде слухатися їх у всіх питаннях. Езра не має іншого вибору, окрім як покоритися. Пізніше тієї ж ночі Фіна йде до обеліска, де знаходить Езру, який, як і вона, сподівається на повернення близьких. Вони помічають, що зброя, відкопана в лісі, відкрилася. Обеліск видає нові символи, наказуючи Фіні йти до озера, щоб прийняти нових людей.
Однак дорогою її помічають скін-вершники. Абрамові ж дрон розповідає про будову компаньйона, що світиться на шиях скін-вершників, який тісно пов'язаний з людським мозком через кристалічну структуру. Зброя, знайдена в лісі, руйнує ці кристали, усуваючи паразита. Коли скін-вершник помирає, його пам'ять зберігається на кристалі, який передається його предку. Саме його потрібно знайти і знищити. Фіна бачить, як Лін виходить з озера і допомагає їй вибратися на берег. Коли на березі з'являється Джекс, червоний дрон нейтралізує його. Дівчата намагаються втекти, але їх захоплює Дункан, який також захоплює червоного дрона. Дункан не впізнає Фіну, свою кохану з минулого. Дівчата намагаються втекти, але Лін травмує ногу і наказує Фіні йти до поселення і забрати свого чоловіка. Натомість Лін потрапляє до рук скінвершників, які повертають її до озера. Там Джекс показує, як працюють іскри, зцілюючи її поранену ногу. Але раптом камінь потрапляє Джексу в голову, і невідома маленька дика дівчинка забирає Лін до свого лісового житла, забезпечує її взуттям та їжею. Однак виявляється, що дівчинка не вміє говорити. За цей час Фіна добирається до бази і повідомляє Езрі про воскресіння його дружини Лін. Незважаючи, що жовті дрони попереджають про те, що коли скінвершники забирають когось, то це назавжди, Езра сповнений рішучості врятувати Лін. Джекс знаходить будинок маленької дівчинки, але вона вже забрала Лін. Вони ховаються в лісі, водночас Езра розмірковує над тим, як відключити силове поле, оскільки обеліск заважає йому це зробити, не даючи можливості вийти за ворота. Фіна зізнається, що бачила Дункана, який тепер теж зі скінвершниками, і він її не впізнав. Вона боїться, що те саме станеться і з Лін. Тим часом у лісі Джекс вистежив втікачів і пояснює, що навіть іскровики роблять помилки, внаслідок цього з'являються недосконалі особистості. Він готовий знищити дівчинку, але Лін переконує не робити цього. Водночас Салас дістає кришталевий компаньйон з шиї загиблого шкіряного вершника і доручає одній з жінок віднести його предку. Потім до нього переводять Лін. Абрам же під час спілкування з обеліском несподівано згадує, що жив у цьому поселенні раніше, що підтверджує знайдений ним блокнот з його власним почерком. Пізніше Фіна припускає, що всі вони жили тут раніше. Жовтий дрон підтверджує цей факт і приводить Абрама на кладовище, де показує всіх, хто там похований, зокрема могилу Езри. Виявляється, що він теж воскрес і колись жив у поселенні. Потім жовтий дрон веде Абрама до наступної могили, де він знаходить себе, і закликає почати нове життя з честю. На цьому четвертий епізод завершується. Шановні друзі, ставте лайки, підписуйтесь, буде дуже багато цікавого. Мир вам!